Всім привіт! Давайте з вами сьогодні поговоримо про те, який повинен насправді бути шлюб у подружнього життя. І шлюб у всіх нехай буде чесним, і ложе ваше непорочним. Так говорить Слово Боже. А блудників, тобто розпусників, хто вчинить в сім'ї розпусту, судить сам Господь Бог. І де в Біблії взагалі говориться про те, що порнографія, всяка така розпуста, вона дозволена в сім'ї. Біблія говорить, що це все протиприродньо. І Біблія говорить, що це чітко ні, тому що це все просто від лукавого. І Бог, Він насправді буде судити розпусників і тих, хто порушує подружню вірність. І знаєте, нам потрібно дуже звернути на ці слова, що судить Бог, не благословляє, не дозволяє, не допускає, а саме судить. Чому? Тому що Слово Боже говорить так, так, ні-ні, а все решта від лукавого.